Відповідь Сергію Кравченко. Яким повинен бути забрусний віск? Ось це є віск першої перетопки. Його ще один раз я гарно перетоплю. І ось ми маємо ось такий гарний жовтенький, жовтенький віск. Ось ми бачимо жовтенький віск. І ось ми бачимо, дивіться, яка структура. Оце є віск забрусу. Ось. Ось ми бачимо. Це віск забрусу. І немає значення, з якого меду качаний він, чи з ріпакового, чи з соняшникового, чи різнотрав'я. Немає значення, який мед. Віск забрусу все буде ось таким жовтеньким. Ось таким жовтеньким. Зараз я його покажу, як він остигає у мене в ще в лотках. Ось тут я поставив його на повторну перетопку. Ось цей теж забрус, щоб він був акуратний. От він зараз ще розплавиться повністю і буде хороший віск. Ось такий забрус. Але він мусить акуратно роз... розігрітися. Я зберу з нього пінку, він буде дуже акуратний і гарний. Ще зараз покажу. І ось тут ми маємо ось, ось таку велику мельницю. Теж ми маємо який гарний забрус. Суперовий. Ну, він просто зараз тільки прямо з воскотопки, він ще потребує одної перетопки. Ось ми маємо, навіть от прижали. І гарний, дивіться, який жовтенький, жовтенький. Тобто, ось таким повинен бути забрусний віск.